Вітаю вас, любі дітки! Погляньте, який сьогодні гарний день. Небо ясне, сонечко піднялося вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. В деяких місцях на сонечку тане сніг. З дахів крапотять бурульки, холодних суворих вітрів майже немає, горобці цвірінькають весело та жваво, більше не стовборчать пір'ячко, як під час морозів. Гуляють в таку погоду приємно та весело. А з чим же пов'язана така зміна погоди? З тим, що пані зима панує сьогодні останній день, а вже завтра вона поступиться місцем новій порі року. Ви знаєте, як вона називається? Весна. І ось пані зима каже нам: я тут була у вас давно, все заглядала у вікно, зустрітись з вами хочу я, бо вже мина моя пора. Щодня мороз ходив з мішком і посипав усе сніжком. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала, та йти від вас прийшла пора, тож прощавайте, дітвора. Давайте ми згадаємо, якою була зима. Сніжною, морозною, казковою, холодною, святковою, веселою. Дітки, скажіть, а чи пам'ятаєте ви, як звуться сини пані зими, зимові місяці? Грудень, січень, лютий. А скажіть, будь ласка, чи хочете ви, щоб зима закінчилася швидше? Чому? Напевне, щоб стало тепліше, розтанув сніг, зазеленіла трава, розквітли квіти та прилетіли пташки. Змінити одяг, але ж ми будемо сумувати за такими чудовими розвагами та іграми, які можна грати лише взимку. Які ж це ігри та розваги? Давайте пригадаємо, малята. Лише взимку можна покататися на санчатах, на тюбах, на лижах, на ковзанах.
Можна ліпити сніжки. А ще можна зліпити сніговика. А зараз, малята, давайте з вами подумаємо і скажемо, коли зима добре, а коли зима погано. Зима добре, бо відпочивають дерева, багато снігу та багато зимових розваг. А зима погана чому, малята? Бо слизько, можна впасти, холодно, птахи та тварини залишаються без їжі. Дітки, чи звернули ви увагу, які зміни відбулися в природі з настанням останнього місяця зими? Ви помітили, що частіше на небі почало з'являтися сонечко, день стає дедалі довшим, а ночі коротшими. Почав танути сніжок, а місцями взагалі зник. Тож давайте будемо прощатися з зимою, бо вже зовсім скоро вона піде від нас. Тож прощавай, зима, холодна, сніжна, хоч не була ти до нас дуже сувора, та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла. Давайте скажемо до побачення, пані зима, а ми, дітки, з вами зустрінемося на наступному занятті. До побачення!